А далі ми рухаємося по кордону туди нижче, на Харківщину. З нами на прямому зв'язку зараз позивний Історик, офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Хлопці стоять зараз на Волноваському напрямку, тобто неподалік від Волновахи, це кордон Харківської і якої області?
Вовчанська.
Ой, Вовчанськ, так.
Вовчанськ, Харківська і Брянська, чи яка там?
І Білгородська, здається, область. Історику, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Бажаємо міцного.
А ми зазвичай, коли говоримо з бійцями з фронту, запитуємо, яка ситуація на фронті. До цього ми перейдемо іще, тому що Генштаб у своїх зведеннях повідомляє про те, що росіяни все ж таки спробували атакувати Вовчанськ. Розкажете, яка ситуація там. А зараз ми бачимо QR-код. Розкажіть, на що збираємо.
Другий стрілецький батальйон 57-ї окремої мотопіхотної бригади виконує бойові завдання з оборони міста Вовчанськ та його околиць з травня 2024 року. І за цей час ми зіштовхнулися, часто зіштовхуємося з великою проблемою – це ураження наших транспортних засобів ворожими засобами враження. Відповідно, це в першу чергу FPV, мінометами, а також там FPV-дронами на оптоволокні. І таким чином наші транспортні засоби, вони часто потребують ремонту. Для того, щоб їх швидко і ефективно транспортувати з лінії бойового зіткнення до станцій технічного обслуговування, моєму підрозділу необхідно придбати лафети, завдяки яким ми могли б це швидко зробити. Тому що авто в зоні бойових дій, а також на лінії бойового зіткнення, це в першу чергу ефективне підвезення боєкомплекту та продовольства для наших бійців. Ну а також це найголовніше, це значно підвищує шанси збереження їхнього життя та здоров'я. Тому ми щиро вдячні, мій другий стрілецький батальйон, всім небайдужим громадянам, які долучаються до збору для мого підрозділу. І завдяки нашим спільним зусиллям ми зможемо вигнати окупантів з міста Вовчанськ та й загалом з півночі Харківщини.
Отже, друзі, долучаємося до цього збору. Там сума невелика, і я думаю, що нам сьогодні зранку це по силах зробити. Всього-навсього 37 тисяч потрібно зібрати. Це невелика сума, якщо ми всі долучимося, буквально там по 10, 50, 100 гривень. У кого є змога, будь ласка, долучайтеся за цим QR-кодом. Я думаю, що сьогодні зранку ми закриємо вам ваш цей збір, принаймні на це сподіваюся, і заздалегідь дякую всім, хто до нього долучиться. Ми знаємо, що хлопцям часто доводиться ремонтувати техніку за власний кошт, тому давайте допомагати нашій армії, нашим захисникам. Ну і, власне, вже проговорили про те, що ви воюєте на Вовчанському напрямку. А от яка там ситуація наразі? Як виглядають там дії росіян? Що вони роблять? Що відбувається взагалі на Вовчанську?
Загалом в зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія не полишає спроб досягти тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. Саме місто Вовчанськ, ну, через тактику ворожу випаленої землі виглядає повністю зруйнованим містом по лінії річка Вовча. Але завдяки, ну, грамотно організованій лінії оборони на тактичному рівні ворогу не вдалося отримати будь-яких успіхів. Російські окупанти тут продовжують використовувати, ну, такий дуже широкий спектр вогневого враження. Це, власне, ствольна і реактивна артилерія, це дрони-бомбери, це дрони FPV. Також дуже почастішали, ну, на жаль, використання дронів на оптоволокні, з якими ну, значно складніше боротися бійцям Сил оборони України. Але, незважаючи на це, оборона міста Вовчанськ тримається міцно. Також варто зазначити, що Сили оборони України в місті Вовчанськ тримають вогневий контроль над логістичними шляхами окупантів. Таким чином, ворог тут не використовує велику частку бронетехніки. Зазвичай він використовує легкі автомобілі, найчастіше це автомобілі радянського зразку. Як тільки наші оператори дронів, наша розвідка в першу чергу помічає рух ворожих транспортних засобів, ну або ж тієї ж бронетехніки, вони одразу ж передають координати нашим операторам дронів, нашій артилерії, які ефективно і результативно вражають цілі. Таким чином, в місті Вовчанськ до лінії бойового зіткнення ворожа піхота пересувається виключно малими піхотними групами. Власне, наші сили оборони їх зустрічають і зустрічають таким дуже серйозним і результативним вогневим враженням. І таким чином, власне, лінія оборони з літа 2024 року по теперішній час в місті Вовчанськ не змінилася.
От вам
Таким чином, більшість міста знаходяться під контролем Сил оборони України.
дякуємо вам за це. Історику, на Фейсбук-сторінці 57-ї окремої бригади з'явилося таке повідомлення. Командування та особовий склад 57-ї окремої мотопіхотної бригади дякує Сполученим Штатам Америки за незмінну підтримку та допомогу України. Чому саме зараз вирішили командуванням подякувати Сполученим Штатам за допомогу і якою ви технікою воюєте або зброєю, що походить саме зі Сполучених Штатів? У нас не так багато часу, буквально 30 секунд на відповідь.
Власне, особовий склад і командування 57-ї окремої мотопіхотної бригади дякує всім. Це і західні партнери, це і Сполучені Штати Америки, і загалом наші союзники, союзники нашої держави, які надають нам допомогу і в вогневих засобах, і в бронетехніці. Станом на сьогодні наша бригада використовує європейські і, ну так, світові І в ту ж чергу американські зразки бронетехніки, яка дуже ефективно показала себе на полі бою, а також підвищує шанси зберегти життя і здоров'я військовослужбовців. Тому в будь-який момент і загалом завжди завдяки їхній підтримці нам і вдається виконувати ефективно нашу бойову роботу.
Ну а завдяки вашій підтримці, так, українців, глядачів, ми закрили сьогодні збір.
Ну і бачите, фантастична підтримка глядачів.
Вітаємо вас із цим і дуже дякуємо за захист. Позивний історик, офіцер окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.